В цьому відео я розкажу, як поповнити особовий рахунок компанії EuroLink через додаток Privat24. Вибираємо «Платежі» розділ, вводимо EuroLink в пошуковій строці, це можна зробити українською або англійською мовою, але звертаю вашу увагу на правильність написання. Підтягується єдиний напис, єдина компанія EuroLink Група послуг. Натискаємо на стрілочку, вводимо особовий рахунок, це ваш номер договору 10 цифр, та суму, яку ви нам збираєтеся сплатити, без крапок та копійок. Натискаєте «Продовжити», сума розділяється на два платежі. Додаєте адресу зверху із існуючих або додаєте нову. Треба ввести область, населений пункт. Звертаю ще раз увагу на правильність написання. Вулицю, будинок і квартиру треба ввести самостійно. Натискаємо «Додати». Обираємо картку, з якої будемо сплачувати, натискаємо «Продовжити». Далі кнопка «Сплатити». Ваш платіж успішно проведений. Вітаю!